Ну що, добрий вечір, любі друзі. Відеошорт для ютубчика. Фу. Пилюки повно. ДТЗ, то есть Дієго. Добуває барабольку, щоб ми не вмерли зимою. А ось бачите, яка фігня? Я кажу, треба підняти оце, щоб не забивало грудками. А тут ні, кажу, треба ніфіга не піднімати, мені треба швидше їхати. А я кажу, що воно забивається, оця от фігня того. Ні, треба мені швидше їхати. От вам бляха-муха і проблема. А проблема в тому, що одні роблять таке, а друга проблема, що одні такі сидять вперті. От і все. Всім здоров'я, миру і врожаю. Так що давайте, працюємо.